Одні експерти переживають, що штучний інтелект забере їх роботу, інші активно використовують його щодня. І насправді ця тенденція буде зберігатися, вплив штучного інтелекту буде рости, це не секрет, я думаю, всі це розуміють. І в цьому відео я хочу поділитися кількома порадами, які допоможуть вам розрізнити генерований текст і текст, написаний людиною. Мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер, вже 10 років я пишу тексти для експертів і бізнесів і хочу трошечки поділитися, чому взагалі виникла ідея цього відео. Сталася така історія з одним з моїх клієнтів. Я написала для нього текст, в якому потрібно було проаналізувати кілька рекламних роликів і написати, які саме прийоми були використані в цих роликах, дати поради його цільовій аудиторії, що вони можуть використовувати для створення своїх відео, щоб зробити їх так само успішними. І після написання цієї статті, вона була досить така об'ємна, замовник перевірив його на генерацію штучним інтелектом. Нагадую, стаття була написана повністю мною, тобто там не було елементів генерації. От, але це зараз нормальна практика, коли текст перевіряють цими сервісами по перевірці <laughs> на генерацію штучним інтелектом. І цей сервіс показав, що текст генерований на 100%. Я якось проводила такий експеримент, брала повністю згенерований текст, загружала в такий, не в цей самий, а в такий схожий сервіс, і він показував, що цей текст повністю написаний людиною, і навпаки, на 100% написаний текст перевіряла на цьому сервісі, і він показував, що там є певний відсоток генерації. Тому в мене є питання до алгоритмів, які аналізують <laughs> взагалі тексти. Я подивилася інформацію і виявилося, що вони роблять оцінку на основі певних статистичних даних, тобто на основі того, які там слова використовує цей штучний інтелект, з якою частотою вони повторюються. І, ну, насправді це такий дуже неточний аналіз. І зараз я поділюся кількома порадами, які допоможуть вам проаналізувати цей текст без допомоги сторонніх сервісів. Перше, на що варто звернути увагу, це унікальність тексту. Якщо в тексті високий коефіцієнт плагіату, це вже не ок, а ще це дуже такий серйозний дзвіночок про те, що цей текст може бути генерованим. Оскільки штучний інтелект, він не може поки що аналізувати, там, синтезувати, видавати якісь унікальні думки, то і текст виходить не унікальним. Другий момент – це певна шаблонність. Він може видавати шаблонну структуру тексту загалом, якісь шаблонні фрази, шаблонні приклади, ну, тобто нічого такого нового, якогось унікального він поки що не може видавати. Третій момент – це певна беземоціональність. Тобто тексти без якихось цікавих прикладів, без метафор, порівнянь, якихось живих таких елементів, які додають емоції взагалі. Це теж такий дзвіночок, що текст може бути генерованим. Наступною ознакою генерованого тексту є певна така неконкретність. Тобто, якщо певні фрази там чи слова викинути з цього тексту, нічого не зміниться. Якщо таких фраз чи слів дуже багато, то є вирогідність, що цей текст генерований. Наступний момент. В генерованому тексті немає взагалі якихось описок, помилок. Звичайно, це дуже такий слабкий насправді маркер, тому що зазвичай там професійні копірайтери, редактори, вони перевіряють на спеціальних сервісах, щоб не допускати помилок, бо це, ну, певна професійна якість. От, але це також може бути, якщо дивитись в комплексі, це може бути одною з ознак генерації тексту, тому що помилки і певні одруківки – це людський фактор, який штучний інтелект не може допустити. Ще одна така явна ознака – це те, що всі речення і абзаци, вони мають певну довжину, одну і ту саму, певний ритм. Тобто всі фрази, всі абзаци плюс-мінус однакові. Багато списків. Штучний інтелект чомусь дуже любить списки. Хоча насправді в списках теж немає нічого такого поганого, і спеціалісти зі створення текстів також часто роблять списки, бо вони полегшують сприйняття тексту взагалі. Але якщо в вашому тексті лише одні списки, то тут вже є питаннячка. Ну і плюс це також така ознака, на яку треба дивитись в комплексі. Якщо тільки списки ви бачите, то може він і не генерований той текст. Але якщо ви бачите і високий процент плагіату, і відсутність там помилок, і певна неконкретність тексту, відсутність фактів і відсутність якихось прикладів і емоційних штук, то тут є висока вирогідність, що цей текст все ж таки генерований. І здавалось би, в генерованому тексті насправді ж немає нічого такого кримінального. Люди нормально теж його читають, сприймають і так далі. Але я думаю, що з часом це може трошечки змінюватися, тому щоб ваші тексти виглядали живими, а не машинними, Пишіть їх цікаво, додавайте якихось метафор, своїх прикладів, порівнянь, якихось креативних штук, і тоді вони будуть виглядати живими, унікальними, цікавими. Ну, в принципі, нічого нового я вам тут не скажу. Отже, що я хотіла донести цим відео. По-перше, те, що сервіси по перевірці наявності генерованого тексту, це, звичайно, дуже корисний інструмент, але він не дає 100% результату. І я за те, щоб, окрім цих сервісів, якщо вам доводиться перевіряти чиїсь тексти, ви звертали увагу на ті ознаки, які перерахували. Це унікальність, це певна водяністість, однаковий ритм речень і абзаців, відсутність живих прикладів і якихось метафор, різних художніх штук, які дозволяють сприймати текст більш цікавим. От, і наявність великої кількості списків. Якщо всі ці ознаки є наявні в тексті, то з високою вирогідністю його згенерували за допомогою штучного інтелекту. І тепер ви розумієте, як розпізнати текст, написаний людиною, і текст, написаний штучним інтелектом. Використовуйте ці поради, а також підписуйтесь на мій канал, я буду ділитися іншими корисними порадами зі свого досвіду. І до зустрічі в нових відео.